На 144-му кілометрі дороги Київ-Чоп, це неподалік села Сонячного Житомирського району, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів «Мерседес» і «Рено». Попередньо встановлено, що причиною дорожньо-транспортної пригоди стало те, що автомобіль «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося лобове зіткнення з іншим автомобілем, автомобілем «Рено». У результаті водії обох автомобілів загинули від отриманих травм на місці пригоди. До лікарні було доставлено ще трьох людей: двох пасажирів автомобіля «Мерседес» і одного пасажира автомобіля «Рено». На жаль, останній від отриманих травм під час надання медичної допомоги помер. Двоє інших потерпілих знаходяться в реанімаційному відділенні обласної лікарні, їм надається необхідна медична допомога. Водії один з Волині, інший з Закарпаття. Один 78-го року народження, інший 70-го. Пасажир, який помер у лікарні, він 73-го року народження, він також житель Волинської області. Двоє інших пасажирів, які на даний час перебувають у лікарні, 80-го і 84-го року, вони жителі Закарпатської області, два брати. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286, це порушення правил експлуатації автомобілем особами, які керують транспортними засобами. Встановлюються обставини, причини, зокрема, яка саме причина призвела до того, що автомобіль «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху.